Я називаюся Борис Люшняк, я пластун сеньор, член куреня Ордену Хрестоносців і довголітній пластун. Від років 10 мав, як став новиком в пласті. І це в місті Чикаго. Мої батьки після Другої світової війни були в таборах в Німеччині, а тоді переселилися в Америку і до міста Чикаго. Так що я підростав в Чикаго, був членом пластової організації, членом нашої церкви в українській дільниці в Чикаго, в українській католицькій школі Святого Отця Миколая і в суботній нашій школі українознавство. Я по фахом я є лікар, вже 25 років служу як офіцером служби охорони громадського здоров'я, так званої Public Health Service США. Так що вже понад 25 років служу в американській державі, хоча моє серце, очевидно, ще далі з Україною, і очевидно, моя душа є пластова душа. Можу сказати, що, скажімо, тепер, як от офіцером цієї служби охорони громадського здоров'я, ми маємо чотири принципи нашої служби. Це є провідництво, чесність, відмінність і служба. І дійсно, вживаючи чи дивлячись на тих чотирьох тих принципів, очевидно, це є принципи, які входять до нашого пластового життя, до пластового закону. Так що пластове виховання – це для мене було найкращою підставою, щоб досягнути оцих принципів офіцера американської держави. Я мав нагоду, надзвичайні нагоди провідництва в пласті, мав нагоду бути і виховником юнацького гуртка в місті Чикаго, був довголітнім виховником в таборах, юнацьких таборах і в нашій чикагівській оселі на Вовчій тропі в Нью-Йорку також. Був комендантом юнацького табору в місті Чикаго на Беркуті, був комендантом старшого пластунського табору, який між часами 83-го року табір назвався «Шлях по Європі». Так що це була група і старших пластунів, і старші пластунки, які ми тоді відвідували і Німеччину під час ЮМПЗ 83-го року і мали надзвичайні нагоди Європі. Навіть як сеньор грав роль як кошовим в місті Чикаго, як від'їхав вже в Чикаго, як став новий, чи став членом офіцером і мав новий однострій. Все ж таки навіть тут в Вашингтоні був недавно писарем нашої станиці тут в місті в Вашингтоні, в столиці Америці. Так що між часів були різні активності. Можу просто сказати, це були найвеселіші і найприємніші спогади пласту Та маю довір'я, що це буде організація, яка ще далі буде існувати, і що з тої організації будуть і провідники різних держав виходити, значить, будуть виховані при цій молодечій організації. Маю надію, що буде президент України, який є пластуном. Маю надію, що ми навіть тут в Америці будемо мати на найвищих постах пластунів. І так по цілому світі, в Німеччині, Південній Америці, в Європі. Очевидно, ми все маємо можливість змінити цей світ як пластуна. Що це є дійсно моя віра в наступних 100 років нашої організації. Усім учасникам ЮМПЗ дійсно я висилаю із столиці Америки, як член американського уряду, висилаю усім привіт. І, очевидно, нашій улюбленій організації бажаю многих, многих, многих літ.